Отже, ми бачимо повністю пусту станцію 0%. Під'єднали панель, зараз видає 56 Вт потужності. Час повного заряду орієнтовно 18 годин. 11:50 і вже 14% заряджено. Отже, наш сьогоднішній день добігає кінця. 110 ватна панель заряджала з 9 ранку EcoFlow Delta 2. Вже у нас на годиннику пів на п'яту. Сонечко майже зайшло за будинок. І ми бачимо, з тим, що вона була повністю розряджена, зараз у нас є 23%. І ми ще трошки знімали відео, як з неї працює лобзик, фрезер та інше електричне обладнання. Що там ще відсотків 3-5 з'їло. Тобто, по факту, тут у нас зараз накопичено з цієї панельки порядку 300 Вт корисної енергії. Оце вже зараз 47% заряду, панелька видає 63 Вт. При тому, що вже кут сонячний повернувся зовсім, треба повертати. Зараз подивимося. Повернули до більш оптимального кута і дивимося, що зараз на виході у нас 91 Вт. 110 Вт на панель по номіналу видає 90 Вт, при тому, що на вулиці зараз 10 жовтня. Сонечко світить доволі низько, тіні довгі.